У цьому відео ChatGPT керує моїм життям у світі Minecraft.
Тепер тобі потрібно знайти та приручити тварину і створити для неї затишний загін або місце проживання. Це може бути вівця, собака, кінь або будь-яка інша тварина на твій вибір.
Ну, все, б'ємо його, тут ми його вже точно доб'ємо. Є, ми виконали завдання. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в Minecraft. Ви там набрали шість вподобайок, великі молодці. Тому сьогодні ми граємо за темою, що мені підскаже ChatGPT. Яке завдання він мені дасть. Отже, його перше завдання для нас на сьогодні – це знайти село. Але мені треба заборонено торкатися землі, використовувати блоки для пересування або стрибати по деревах в воді, поки не здобудеш перше ліжко. Угу, добре. Ой, бачите, як добре, ми навіть сповнились. М. Так, то я думаю, це не... Ну, не рахується ж, да? Ну, це ж не рахується, це ж ну, якось нечесно. Блін, а як мені запригнути? Не торкаючись землі, ну добре. Ну, добре, давайте по новій. Угу. Тобто, <laughs> вже важко. <laughs> Так, давайте ще один світ. Поїхали. Давайте запитаємо в нього. Е, а питання таке, а якщо, наприклад, ось я граю і е, зразу заспавнюсь на землі, мені треба створити просто новий світ чи як?
Для такого відео краще створити новий світ, щоб глядачі бачили.
М, ще раз повтори, будь ласка. Повтори ще раз.
Ти створюєш новий світ у режимі виживання. Твоє перше завдання – знайти та знищити першого моба, використовуючи тільки дерев'яний меч. Жодних кам'яних чи інших інструментів поки що.
Угу, добре, дякую.
Чудово! Коли виконаєш завдання, дай мені знати, і я придумаю наступний крок. Успіхів!
Отже, ми поїхали, давайте швиденько. Покрафтимо нам верстак, звідси у нас палочки отримуються. Є. Отже, зразу робимо меч і пішли вбивати когось. Хоч перше завдання ми взагалі швиденько зробимо. Максимально швидко. Де, де перший моб? Хоча б один. Треба корову знайти, можливо, свиню, свиню, щось таке. Треба лише їх вбити і все. І ми перемогли.
І на цьому відео завершено. Що прикол? Де свиня? От тут дуже небезпечно, я хочу вам сказати. Так, побігли, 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 шукаємо, де свиня, свиня, треба свиня. Він сказав, будь-якого моба. Треба якогось моба бити. Ну, в мене зараз, можливо, дуже погана ідея, але... Ага, це дуже була дурна ідея, дуже дурна. Ладно, пофіг, побігли, можливо, доб'ємо її. Є! Так, давайте його зараз повідомимо про це. Так, ну я пройшов е, перше твоє завдання, я вбив бджолу.
Молодець, це несподіваний вибір, але зараховано. Ось твоє наступне завдання. Протягом перших двох ігрових днів побудувати сховище, яке буде мати вікно та двері, і обов'язково запалити там першу піч.
А, е, ще раз, в перших двох днів?
Так, саме так. У MINECRAFT це приблизно двадцять хвилин реального часу. Поспішай, час іде.
Так, отже, добре, ви чули, що нам треба зробити. Давайте швиденько зробимо якусь халабуду. Так, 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 так. Так, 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 так. Тут буде дверцята. Вікно тут буде. Оп. Швидесенько робимо ось так. Звідси будуємо сюди. Є. Тут ось так. Одне вікно у нас точно вже є. Вже прогрес. Давайте зламаємо ось ці два блоки. Ні, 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 я переплутав. Щось я взагалі не то сказав. Давайте добудемо швидесенько. У цілому завдання доволі легке. Я думаю, це в цьому не виникне, не виникне, мабуть, яких труднощів немає. Точніше, виникнути. Сюди швидесенько. Давайте зробимо поки що дерев'яну хоча б сокиру, щоб було легше добувати дерево. Угу. Один, два, є. Все є. Якраз виходить майже ідеально. Угу. Добре, побігли, швиденько добудемо ще дерева. Фух, там селище, друзі. Це вже прогрес. Так, давайте швидесенько. Е, ага, нам треба дверцята, дверцята, дверцята. Угу, двері є. Побігли. Нам треба ото селище. Можливо, я навіть... Так, не треба не забути, де це. Де моя ота хатка, бо буде дуже сумно. А давайте його запитаємо, можливо, буде рахуватися, якщо я в селищі буду вдома. Е, GEMINI, підскажи, будь ласка, якщо я буду у селянина вдома, то завдання рахується чи ні?
Це хитре питання. Залежить від того, що саме ти там зробиш. Так, рахується, якщо ти добудуєш щось до будинку або зробиш там піч та вікно, яких не було. Головне — проявити свою діяльність. Ні, не рахується, якщо ти просто займеш чуже сховище без змін. Завдання полягає у створенні або покращенні. Який варіант ти обрав?
Угу. А, ну тобто мені просто тут треба піч поставити. Чу, зараз. Ну, тобто в мене ось дивись, поруч зі мною стоїть, е, виходить, е, будиночок, я можу просто туди поставити піч і все, я виконав завдання твоє.
Так, якщо ти додаси піч та, можливо, вікно до вже існуючого будинку, це буде вважатися виконаним завданням, адже ти його.
А якщо вікно вже є?
Тоді тобі потрібно додати щось унікальне від себе. Наприклад, збудуй поруч невелику ферму або оглядову вежу, щоб завдання точно було авторським. А тепер готуйся до наступного.
Коротше, нічого не міняю, я зрозумів. Треба все одно будувати щось своє краще.
Саме так, MINECRAFT – це про творчість. Тож чекаю на твої креативні рішення. Вперед!
М, да, друзі, думав схитрити, але щось не вийде. Все одно треба буде добувати. Ну чого, давайте швиденько добудемо. Дуже сумно, що не можна добути... М, добути саме те, що нам треба, це скло. Ну нічого, давайте зараз на піч ми все зробимо швиденько, навіть перший день не пройде. Угу. Давайте зламаємо це. Давайте ще полазимо. Ось тут, можливо, щось є корисне для нас. Угу. Немає нічого. До речі, друзі, а от ви бачили там в дитинстві дивилися, впевнений, якихось там ютуберів чи щось таке? І якщо ви помічали, вони завжди якось в церкві знаходили якісь там речі, ще щось. Мене це дуже так дивувало, я ніколи не міг зрозуміти, як вони там щось знаходять, чесне слово. Бо я ніколи жодного разу не бачив такого. Так, поки що ми тут поставимо наш спавн. Так, голем. Стояти. Сюди. Голем, стій. Зрозумів, добре, потім його вб'ємо. А, давайте одразу зробимо пічку. Є. Ламаємо це. Ходімо швидко добудемо, нам треба пісочок. Пісочок, пісок. Де пісок? Де пісок? Це ж прикол. Ай. Не встиг. Ну нічого, хоча б речі підібрав. Мене голем вбив. Давайте матч реванш із големом.
Ну все, б'ємо його. Тут ми його вже точно доб'ємо. У нас погані, друзі, новини, у нас закінчується день.
Whisper truths as they flow down.
І у нас зламалися всі мої речі.
And their songs entwine with trees that stand, knotted in time by
Я в шоці. Давай, ламайся швидше ти. Ну, коли він зламається, нарешті.
each echoing step on the forest floor.
Підйом, годі спати. Подивись, окупував і так моє ліжко.
Through an ancient door, the silence alive
Так, давайте швидко. Подивимось, у нас останній день. В принципі, у нас час є.
in the arms of solitude.
О! Це те, що нам треба. Ба. Це що таке? Це мішок. <coughs> Нічого собі.
Whispering
Давайте візьмемо його з собою, чому б ні.
me your tune.
Корисна річ. Нічого собі. Щось я дуже багато пропустив у MINECRAFT, якісь тут оновлення такі цікаві.
Stars and
Давайте, мабуть, якось потім сходимо до села, бо ми так не встигнемо. Давайте швидесенько у нас добудемо пісочок. Пісок. Де пісок? О, є пісок. Треба лише одне. Скло, все. Куди я впав? І що? Куди я впав? Де ти вилізу? Поплили, поплили. Давайте швидесенько додому. Є, впливаємо, вилазимо. Вилазимо, побігли, побігли. Давайте, швидко, швидко, швидко. Оп, додому, додому, додому. Так, отже, заходимо в наш хаус. Поставили тут пічку. Оп. Швидесенько е, ставимо дерево. А де пісок? Я пісок забув. Я забув пісок. Прикол, яка ще гліна. Угу, клас. Давай швидше пливи. Да, на планшеті не дуже якось зручно грати в MINECRAFT, але все одно реально. Давайте швидко, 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 швидко. Оп. Закидуємо сюди. Оп. Пошла. Давай, будь ласка, будь ласка. Не треба. Ну. Я дуже сподіваюся, що все ж таки в нас вийде. І давайте, ну ж бо. Є скло. Ми зробили скло, добре. Так, все, друзі, є, ми виконали це завдання нарешті. Ну, що я хочу сказати, ми виконали, ми побудували свій будинок, в якому є своя пічка і є одне вікно.
Вітаю, чудова робота. Значить, ми можемо переходити до наступного етапу. Тепер тобі потрібно знайти та приручити тварину і створити для неї затишний загін або місце проживання. Це може бути вівця, собака, кінь або будь-яка інша тварина на твій вибір.
Угу, добре. Так, отже, найлегше буде приручити, як на мене, це...
Чудово! Тож чекаю на новини про твого нового друга. Успіхів!
Так, добре. Отже, у нас найголовніше це зробити м- загін. Давайте почнемо спочатку, по-перше, дерев'яну сокиру. Давайте швидесенько добудемо дерева. Ми зараз просто курицю добуд... зробимо і все. Нічого не треба, нічого якось заморочуватись. Думаю, цьому нам не дуже виникне якихось труднощів. Так, отже, поїхали швидесенько сюди. Е, палиці. Так, а де? Ага, ось, загін. Це загончик такий міні зробимо. Питання таке, треба одному, наприклад, я вибирав курицю, треба одній куриці чи декільком?
Для виконання завдання достатньо однієї тварини. Головне — створити для неї належні умови. Але якщо ти хочеш покращити своє господарство, можеш приручити і декількох.
Угу, тобто, ну, достатньо однієї. Ну, добре, це буде не дуже важко. Давайте, давайте швидесенько сюди побігли. Угу, угу. Є. Отже, давайте швидесенько знайдемо курицю. По-перше, треба насіння, щоб вона нас полюбила. Шукаємо насіння. Є перше, нам ще треба декілька хоча б. О, є ще. Скільки у нас вже їх? Три. Вже непогано. Нам ще треба. А ще. Давайте, давайте, давайте шукаємо. Друзі, поставте свого вподобайдена. Якщо поставите вподобайку, зараз обов'язково четверте випаде. Я кажу вам, поставте. О, куриця. Друзі, давайте, ну поставте, будь ласка. О, бачите, ви поставили, у нас є четверте. Так, де воно? Де воно ще не бігала? Ага, воно. Іди сюди. Сипа, побігли за мною. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. До мене, до мене. Побігли. Біжи за мною, біжи за мною. Іди сюди. Іди сюди. Куриця, куриця, іди сюди, іди сюди, іди сюди, маленька. Так, іди сюди. Да-да-да, я зараз тебе нагодую. Заходь. Іди сюди. Вставай. Є, ми виконали завдання. Ну все, я пригоду... Ой. Я вдарив щойно свою курицю випадково. Е, все, я нагодував курицю, вона тепер мене любить. Отже, виконав завдання.
Ну, технічно куриць в MINECRAFT неможливо приручити, але те, що ти її нагодував і вона тепер ходить за тобою, цілком рахується. Завдання виконано. Готовий до наступного. Що далі?
М, Та, мабуть, все. Дякую тобі велике.
Нема за що. Було весело пройти ці випробування. Якщо захочеш продовжити або придумати новий сценарій для відео, завжди звертайся. Щасти!
Ну, отже, всім дякую велике за те, що ви переглянули. Якщо вам сподобалось, поставте свого вподобайдена. Можливо, ми ще раз таке знімемо, такий контент. Думаю, було цікаво. Е, GEMINI, скажи якесь останнє слово моїм глядачам.
Звісно, дорогі глядачі, дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїми ідеями в коментарях. До нових зустрічей у світі MINECRAFT.
Ну, ви його почули, тому всім дякую. Та буде з вами сила.